Бо Господь із'явися нам, благословен, хто йде. І не прагнеш бути. Отже, скажи нам, як тобі здається, чи годиться платити? Говорить їм: отже, віддавайте кесареві кесареві.
І ближніх, і наслідниками, і спадкоємцями їх будуть.
Наш Спасителю і найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай не буде вже серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття.
В одній пісні співалося, що гайдамацькі пісні: йшли діди на муки, підуть і правнуки. Ми не думали, що ці правнуки підуть зараз, у цей час. А вони пішли і підняли всю нашу країну. І зараз теж ці правнуки, на жаль, захищають нас, гинуть, калічаться. І це дуже... Ми хочемо помолитися, як і всі наші, бо ми християнська країна, православна країна. Ми хочемо помолитися з усіма конфесіями, які є, за те, щоб наша Україна була вільна, щоб ви, діти, жили краще, жили в щасливій державі, достойно.
На даний момент ми зробили подарок для Чернівців — фонар. А це мініатюрна копія, але ми мали банку літрову. Прийшло натхнення і зробили фонарик такий з банки.
Голубці, начинки, капуста з ребрами.
Що найбільше розходиться?
Шашлик.
Чи смачна ковбаска?
Смачна, дівчата. Смачна, дуже смачна.